Уявіть, будь ласка, якщо ви красиву-красиву мушлю, білу таку, щойно з морячка, ідеально, чисто, кладете просто в болотяну воду хоча б на тиждень, яку ви звідти потім її дістанете? Дитина, вона як губка, вона все поглинає в себе. Друзі, всім привіт! І сьогодні в нас тема, чи впливає на дитину соціум? Як ви думаєте, пишіть, будь ласка, в коментарях, тому що багато батьків зовсім не замислюються над тим, в якому соціумі, середовищі знаходиться їх дитина, з ким він спілкується, як він проводить час і чи впливає це на нього взагалі. А я вам хочу сказати, що від людей, з якими проводить час ваша дитина, дуже-дуже-дуже-дуже багато залежить. Одного разу ми з сином прийшли в гості до чарівної дівчинки, його подружки, яка нещодавно почала ходити в державний садочок. Вона поклала на підлогу якийсь предмет, якесь там гімнастичне кільце, і сказала таким тренерським приказним голосом або голосом дресирувальниці: «Стань сюди, стань туди, рухайся так, хлопни, тето, тето». Я так подивилась на це, і так це все було голосно, агресивно, в такому наказовому тоні. І я змоделювала, що дитина була на музичному занятті в садочку, і нескладно було здогадатися, як їх там муштрують і як до них там відносяться. І це дуже неприємно, тому що чим більше дитина знаходиться в подібному соціумі, або там, з нянею, там, я не знаю, з ким ще бувають ваші діти, там, з друзями, з вихователем, з вчителем, дитина буде копіювати все. Вона буде копіювати поставу, мову, навіть негативне мислення. Якщо вам не все одно, повпливайте на оточення вашої дитини, допоки це можливо. А далі вкладіть, будь ласка, просто ці знання своїй дитині, що ваша дитина схожа на тих, з ким вона спілкується. Нехай ці люди будуть найкращі, нехай до цих людей вона буде хотіти тягнутися, нехай ці люди будуть для неї не токсичні, і ці люди будуть її підтримувати, і вона буде рости в здорових, гарних умовах. Бережіть ваших дітей і нехай вам щастить.